Скажіть, будь ласка, що вам відомо про людей з порушенням зору?
Ну, тим, що вони погано бачать, а є такі люди, які взагалі не бачать і користуються там різними допоміжними е, приладами для того, щоб орієнтуватися, куди піти, щоб нічого с- не пошкодити собі і нормально, ну, нормально передвігатись по вулицях, ні в яку яму не попасти.
А як це називається, цей пристрій?
Ну, є люди, які ходять з тростиною для незрячих, а я знаю, є такі люди, які ще ходять з собаками спеціально приученими.
Собака-поводир.
Да, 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 з поводирем.
А що ви знаєте про таких людей?
Ну, в принципі, те саме.
Те саме. А дивіться, як ви гадаєте, є якісь програми, які допомагають озвучувати якусь інформацію?
Ну так, є якісь.
А, ну, реально їх на телефон встановити, на вашу думку?
Ну, я думаю, да.
Чи колись ви стикалися з такими людьми, які користуються даними програмами?
Ні, не стикався.
Ну окей, хлопці, я бажаю вам завжди бути гарно зрячими і позитивного настрою. Дякую за участь у опитуванні.
Дякую.